Toda vez que a gente se encontra, você só dá indício, não avança. Vai, vem me pegar. Vai, vem me pegar. Toda vez que a gente se encontra, você só dá indício e não avança. Vai.
О, руки холодні, пацани.
Поїхали до мотика.
Поїхали.
Empurra, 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 empurra na buceta, na buceta, empurra, empurra, na buceta, na buceta, buceta, empurra, na buceta, empurra, empurra na buceta, na buceta, na buceta, na buceta, na buceta, empurra.
Agora, sequência da mulher feia.
Empurra, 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 empurra na buceta, D, D,
Gemo gostoso e você empurra, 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 empurra. Pode dar muito calor e várias ondas de prazer. Eu gemo gostoso e você empurra, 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 empurra.
Та він їде так само, як і мій.
Ніхуя.
Сколько в тебе їде?
120.
Ну, він в нього механічний спідометр.
А це хуйня пизда.
Да.
Там шляпа пизда.
А тут електронний.
І у мене електрон.
І в тебе є, ну.
У мене обороти неправильно показують.
Так бо я розкупив. У мене, то що я них не підключав. А можна?
Та вони їдуть одинаково, братан. Тут 12 лошадок, там 12 лошадок, братан.
А можна Вони поїдуть одинаково.
Ну.
Оцей цей.
Ні, може десь. Скільки він важить?
Не знаю, ніколи не.
Так само, як і твій, блядь.
Ну так все.
150 ти пройшов.
То ти новий купляв?
Конечно.
Коли давно?
Ні, ти ручку не крути, бо цей.
Давно купляв?
У них фари одинакові.
На початку літа.
А продали?
Я його продаю, пацани.
За сколько?
38.
А купляв за сколько?
За 45. <laughs> Це свидетель, він там сам купляв.
А зачем? А зачем ти його продаєш?
Що?
Що продаєш?
Новий хочу, на новий собираю. Мені треба цього продати, я два не витягну, понімаєш? У мене нема місця для нього. Він в мене в сараї стоїть, якщо я новий куплю, то не буде куди ставити. А я манав. Два мотоцикла, вони мені нафіг не треба, понімаєш?
Бензину показує, типу, що гумає.
Типа ти знімаєш?
Ну да, я ж думав, по Альфу їдемо, кататися будемо.
То що?
Переїхали по Альфу. А за скільки ви його продаєте?
Угу.
30.
Ну, да, трошки пробіг же є.
Ну за 29.
Його можеш за 3,50 забирати.
А, його.
Чуєш?
Копійки?
На.
За копійки? Ну.
У мене так якраз 3,99 на карті.
Так що, берете?
Так а я що при чому? Я його привіз по Альфу вообще, це похоже на Альфу.
Ну, ні.
Ну, немножко, да. Диви, фара похожа.
Однаково, ёб твою мать.
Да, воно все одинакове на одній базі робило.
А який там карб стоїть?
27-й ПЗ вроді би.
А у мене 28-й, по-моєму.
Ні, 20, 20, я не шарю.
Чи 27-й? Ага, щас гляну.
Я в цьому не шарю.
По-моєму, 27-й.
Курточку порвав.
27-й ось. Ні, трошки замазався, а цього не було.
Ну і мене, значить. Та одинакові карпіта. Та й ножка яка коротка на кіт.
20.
З грибом іде, бачиш? Оце ти все з грибом йшов.
Я знаю, я чувствовал це все.
<laughs> Бачиш, диви, чорні полоси поставалися.
Пазики, якщо інтересує, можу прямо сьогодні віддати.
За скільки?
38, я ж кажу. Ну можна сторгуватися трошки.
Скільки? За скільки?
Бурда, я б на твоє місце брав би.
Та я не.
Побачимо. Ну він новий, вообще не лячий, щоб ти понімав.
О!
Я тільки обкатку вона пройшов недавно. Оцей свидетель, я на ньому сильно не навалював.
Він так ленький такий.
Ну я ж кажу, за 29 забираю.
Ну, так як заявлено.
Неси.
Типа, неси.
Так типа їхати кудись ще його переформлять на тебе?
Ну да.
Ну, веприк. Короче.
І куди це їхати, братан?
Там недалеко.
Аля, бля!
Адам Бадай. Это наш лев, это быковский тигр.
Я поняв.
І що ти делаешь?
Ну, бачиш, їдь по карті, я не знаю. Мои, куда заправка, їдь.
Ой, він
Проїжджай. Не давай. Колонка чуть-чуть ближче. А? Колонка чуть-чуть ближче.
Ох ти, бля.
Я так не став, машина зараз заїде, возможно.
Та мені пофіг.
Вроде спина.
Нормально, ти знову не попав.
Я поїхав.
Ну що, довольно, як тобі нормально? А? Що він трошки стріляє? А ти стріляв, блядь, кнопку? Ні.